Ще, друзі, хотіла показати вам таку цікавинку. Ну, для мене це було досить так, ну, цікаво, тому що у мене була діоскорея дісколор. Ну, така, ну, непогана рослина, така нормальна була. А потім вона, ну, почала жовтіти ні з того, ні з сього, наче їй все нормально було зразу і все. А потім просто поступово пожовтіла і пропала. Ну, тут у мене ось такий невеличкий відросточок хої був. Ну, і я продовжувала її поливати. І ось дивіться, яке моє було здивування, як із цього горщика е, ну, пішов рост. Тобто діоскорея, виходить, вона, я знала, що діоскореї вони падають в сплячку, от, але я не думала, що вона в мене просто впала в сплячку. Я думала, що вона е, пропала. І ось тут вона буквально ось за тиждень наростила ось таку ліану, і е, ось листочки вже почала нарощувати, ось такі вже такі росли. Ну, ось так цікаво. Тобто, виявляється, вони впадають в сплячку, так, типу, як ото, знаєте, кислиці, оці оксаліси, все, і потім ось так можуть пробуджуватися. Получається, в них там якісь бульбочки чи що, ну, я, в принципі, не бачила бульб, але ось так цікаво. Тому вона в мене, як кажуть, як фенікс відродилася, і ось я їй поставила трішки паличку опору, і буде далі собі рости. Побачимо, що з нею буде. Ну, і ось мій е, папоротник, Тайгер, здається, називається так, той, що Віка мені клала із хоєчками. Ось він, дивіться, нарощує молоді ваєчки. Ці старенькі, ось такі вони, ну, не дуже такого гарного вигляду. А новенький, я стараюсь його весь час, щоб він був такий вологенький, щоб він не пересихав. І ось дивіться, яке красиве в нього листячко. Дивіться, який він красунчик. Ось таке, дивіться, яке в нього листя. Тигрове таке красиве. От ось одна ваєчка, друга і третя, бачите, росте. Ну, ці старенькі, я думаю, вони і так уже з часу вони тут підсихають на кінцях. Е, вони ще й перегнулися при пересилці, трошки поперегиналися. Так вони, ну, стоять, живуть, але все рівно вони вже такі, ну, видно, що старенькі. А це, бачите, такий красунчик. Надіюся, я його вирощу, тому що з папоротями в мене чомусь не вдавалося. Тому дуже хочеться, щоб це в мене ріс. Шифлерка вирощена мною з манюсінького паросточка. Ось така красунечка. Я не хочу її пересаджувати в великий горщик, щоб вона мені не наростала такою величезною, тому я її тримаю в невеликому горщику, щоб вона була такого компактного розміру. Ну, Цей мій сенеціо. Там цикламен нарощує нові листочки також. А, і, до речі, хотіла, друзі, показати, я обновляю свою фіалку, вона вже була така старенька досить. Я їй зрізала голову, ну, яка голову, да, треба відрізати. І ось поставила, ну, тут пошкрябала трішки, кажуть, треба, ну, не кажуть, я вже пробувала, вже її обновляла один раз. І вона тут гарно наростить нові корінчики, і я її знову посаджу. У мене одна єдина ось ця фіалочка, красунечка, мені дуже подобаються її такі цікаві листочки. І ось я її вирішила обновити. Орхідейка моя. Так, тут психопсис стоїть. Налетіло з вікна, з, з дерева летить таке, типу, як ото сухе, наче як з берези. Оце, це ось треба підсадити, дивіться, яка красива традисканція. Який в неї красивий колір. Ось така красунечка, бачите? Це також пахуча ароматна орхідейка така. Новий листочок ось наростила. Ну, в общем, друзі, ось такі новинки. Цікаво мені за цю е, діоскорею взагалі така цікава рослинка. Буду надіятися, що вона знову наростить красиве, гарне листячко. Такий манюмуськенький, молоденький. Так, ну що ж, друзі, коментуйте, підписуйтеся, буду рада вас чути. На все добре, бувайте. Друзі, хотіла додати відео. Пройшов тиждень відтоді, як я знімала попереднє відео, вам показувала, ця діоскорея тільки-тільки випустила листочки. Подивіться, які вони вже за тиждень. І ось далі вона пускає отакий вус. І оце за тиждень наростила такі чудові листочки. Росте зі швидкістю світла. І ще, друзі, хочу показати вам одну новиночку. Дивіться, вчора у нас в магазині знайшла ось такий хлорофітум. Я одразу і не повірила, що це хлорофітум, тому що запитувала продавця, чи він, можливо, якийсь перегодований там, чи якийсь, <laughs> ну, я не знаю, мутант там, типу, чи що. Але ні, сказали, що це такий сортовий хлорофітум, називається хлорофітум чубатий, ось підписаний. І ось такий він красунчик. Тому що я одразу, коли зайшла, я подумала, що це драцена. Але ні, ну трошки ось листочки попідсихали, я його вчора обробила проти шкідників. Е, ну, звичайно, хочу його пересадити через те, що він росте у чистому, мені здається, такий там Кокосовий, значить, ґрунт, ну це для нього заволого буде, тому хочу, звичайно, його пересадити. Хай він трішки постоїть, адаптується, і я його пересаджу. Ось навіть він мені ніби ще цві... чи цвісти зібрався, чи що, ось тут таке колосок якийсь. Ось такий красунчик. Тут ще ось діток на ньому повно. Тут наросло. Такий цікавий. Я ще такого не бачила. Такий гарненький. Зовсім він мені на драценку схожий такий гарнюсик. Ось така новиночка.